Персик ходить за мною весь ранок. Я збираюсь на роботу, ходить. От поки його не вигладиш. Чуєте, як мурчить? Я вже трішки запізнююсь, але персик ходить. От ранкові поглажування. До дружини перше. Вона його гладить, а це за мною ходить весь ранок. Сидів під ванною, я вийшов з ванни. Він такий мур-мур-мур. Давай гладь. Влігся. Тільки я звернув на нього увагу, все. Влігся. І це треба вигладити. Персюнь, я трішки запізнююсь вже. Мені треба йти. Ну, п'ять хвилин для персика потрібно виділити. Вигладити його. Це треба гладити, поки не почне лапою бити вже по руках. Коли починає лапою бити по руках або покусувати, вже все. Це вже все. Вигладився. Ліг так хвоста зачепив. О, все. Все, вигладився. Бачите, що я говорю. Вітаннячко передавай глядачам, кажи. Всім вітання і ранковим всім поглажувань. Будьте здорові, щасливі та багаті.